Британський прем'єр Девід Кемерон заявив, що якщо його консервативна партія переможе на наступних парламентських виборах, то на країну чекатиме референдум про доцільність британського членства в es. Кемерона, зокрема, не влаштовує занадто жорстке регулювання Брюсселем економік країн-членів Союзу. Переважна ж більшість учасників Євросоюзу негативно відреагувала на це повідомлення. Прем'єра Великої Британії звинуватили у популізмі і нехтуванні загальноєвропейським добробутом задля власної політичної кар'єри.
Заяву, що сколихнула всю Європу, зробив у кінці січня в Лондоні прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон. Глава уряду повідомив, якщо його партія через 2 роки виграє вибори, то у 2017-му в країні пройде референдум про доцільність британського членства в Євросоюзі.
Питання на волевиявленні буде дуже простим: залишатися Британії в es чи ні. Це буде нагода висловитися для громадян нашої країни. Вони або погодяться на умови співжиття у Євросоюзі, або ні. Якщо відповідь буде негативною, ми візьмемо квиток в один кінець на вихід з es.
Повідомлення Кемерона про референдум відразу ж здійняло хвилю критики з боку чільників es. Президент Європарламенту Мартін Шульц звинуватив британського прем'єра в популізмі і намаганні розділити європейську спільноту.
Політик, який говорить, що проведе референдум після виборів, думає саме про вибори, а не про референдум. Заявляючи таке, Кемерон діяв як лідер своєї партії, а не як прем'єр-міністр усієї Великої Британії. Євросоюз не можна брати в заручники, інші члени es не сприймуть такої позиції. Слова Кемерона про референдум розчарували мене.
Канцлер же Німеччини Ангела Меркель запропонувала піти на компроміс із Великою Британією і знайти можливість консенсусу в питаннях, які непокоять прем'єра Кемерона. Глава британського уряду раніше зазначав, що його країна виступає за надання національним парламентам більших повноважень під час створення законів es, преференцій на єдиному європейському ринку та реформ сфер охорони здоров'я, правосуддя, соціальної політики і захисту навколишнього середовища у Євросоюзі. Меркель зазначила, в кожному з цих питань теоретично можливо дійти згоди.
Німеччина та особисто я хочу, щоб Велика Британія й надалі залишалася важливою частиною та активним членом es. Кожна країна Союзу має свої власні інтереси, тож маємо постійно шукати чесний компроміс у суперечливих питаннях. На таких умовах ми готові обговорити специфічні побажання британського уряду. Але в процесі реалізації цих ідей не маємо права забувати про побажання інших членів Євросоюзу.
Велика Британія вже користується певними преференціями у Євросоюзі. Зокрема, Лондон досі отримує знижку на внески до єдиного бюджету es, надану країні ще за прем'єрства Маргарет Тетчер. Тоді Тетчер аргументувала її тим, що Британія майже не користується дотаціями на сільське господарство.
Залишити ж країну в Євросоюзі тепер, за словами Кемерона, змогла б нова угода між Лондоном і Брюсселем. Документ має ще більше розширити преференції для Великої Британії, але погодитися на неї повинні й усі інші 26 країн-членів Євросоюзу. Останній референдум щодо британського членства в ЄС пройшов у 1975 році. Тоді дві третини громадян, які прийшли на дільниці, підтримали участь країни в Європейському Союзі.
It would be a one-way ticket, not a return.
Проте останніми роками через боргову кризу у Євросоюзі у Великій Британії соціологи фіксують значне зростання кількості виборців, які скептично налаштовані щодо подальшого об'єднання європейських економік.
Is here in Britain, a race for the wealth, jobs of the future. So we should also remember how.